Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє Євангеліє описує для нас діалог Господа нашого Ісуса Христа і одного чоловіка, як потім вияснилося, багатого чоловіка, який прийшов до нього, сказано в Євангелії, спокушаючи його і запитуючи, що мені потрібно зробити для того, щоб увійти в Царство Небесне. На устах у чоловіка питання, що мені зробити? Щоб війти в Царство Боже, треба щось таке спеціальне зробити, щоб мене туди пустили. І Господь йому перелічує умови. І умови ці виявилися простими заповідями з Десятослів'я, Старого Заповіту. Не кради, не вбий, не чини перелюбу, шануй батьків. Чоловік з легкістю відповідає, все це я дотримую своєї юності. І тоді Господь говорить йому ще один вчинок, який він повинен зробити. Роздай все майно твоє і йди за мною. Тобто повністю зміни своє життя. Тобто відмовся від того, що для тебе насправді є найдорожчим. Тому що і таке благочестиве життя з дружиною без подружніх зрад, і шанування батьків, і невбивання інших людей. Це не вимагало від нього вибору і зречення від того, що було для нього найдорожче. А от коли стало питання про багатство, якого в нього було багато, виявилося, що це вже було йому не під силу. Тому що насправді будь-який наш вчинок – це є продовження нашого внутрішнього стану, стану нашої душі. І якщо в нашій душі Бог стоїть на першому місці, то ми з легкістю, ну, може не з легкістю, але ми виконуємо все рівно так чи інакше всі заповіді. А коли щось інше стоїть нашій душі на перше місце, от в цього чоловіка стояло багатство, і він не зміг від нього відмовитися. І тому він не зміг зробити цього вчинку, якого від нього вимагав Христос. Віддай все, йди за мною. І тому, мабуть, правильно було б зараз формулювати це питання так. Який мені треба мати устрій душі для того, щоб увійти в Царство Небесне? Бо насправді входження або не входження наше в Царство Небесне залежить в першу чергу від того, як влаштована наша душа. Якщо вона влаштована по Божих законах, якщо вона добра, якщо вона праведна, то і вчинки наші потім праведні, добрі, хороші, і Господь тоді, звичайно, вже і надіємося, прийме нас у своє царство. Тобто, в першу чергу, треба Думати і дбати про свою душу, про те, чим вона наповнена. Саме звідти, з неї, з цієї душі виходять всі наші і добрі, і злі справи, і помисли, і слова. І тому саме внутрішня чистота – це те, до чого закликає Господь. Тому що старий заповіт, він регулює, перш за все, поведінку, що треба зробити. Господь в новому заповіті робить акцент на те, що найголовнішим є, що в нашій душі, що ти відчуваєш, що ти думаєш, як ти вважаєш. Так ти потім себе й поводиш. Тому Господь і різко негативно висловлюється проти фарисейства. Пам'ятаємо, що це таке явище було, коли фарисеї були, і вони виконували дуже ретельно, ревно єврейський закон, були патріотами своєї батьківщини, але в душі вони собі дозволяли там і різні, різні нехороші гріхи. Головне, що на людях вони були праведними. То Господь закликає, щоб ми по серцю своєму були праведні, а не на людях. На людях, звичайно, то само собою треба себе хорошо поводити, але це повинно бути продовженням нашого внутрішнього стану. Тому що саме наш внутрішній стан робить нас християнами. І саме зібрання християн робить нас церквою. Тут знову такий аспект для нас зараз важливий. Не стіни, не купола, не ікони роблять нас християнами. Християнами нас робить зібраність в єдину громаду людей, які причащаються з єдиної чаші. Я щойно повернувся із зібрання духовенства нашого західноєвропейського вікаріатства Української православної церкви, і там обговорювалися різні такі актуальні, цікаві питання з нашого життя, з життя закордонних парафій. І ось виступав перед нами наш собрат, священник, який служить у Великобританії. Він зараз пише у Стенфорді докторську дисертацію, перепрошую, в Оксфорді докторську дисертацію пише. І ось він виступив з таким повідомленням на актуальні теми, тому що в багатьох, виявляється, на багатьох парафіях одні й ті самі запитання виникають в людей. І ось в нас теж було таке у 23-му році, минулому, на Пасху, на Великдень заходить чоловік до нашого храму, каже: о, а немає іконостасу, а де ікони? Це неправильна церква. Тобто в людини асоціюється храм, що має бути іконостас, куполи, дзвони, ікони. Це правильно, це звичний для нас, українців, образ храму. Але в нас зараз в силу об'єктивних причин немає можливості мати таке приміщення з іконостасом, з православними іконами, тому що деякі наші парафії взагалі моляться в лютеранських храмах, там взагалі ніяких немає ікон, там просто хрест стоїть і більше нічого немає. У нас живопис є такий на біблійну тематику католицький, скажімо, теж близький, в принципі, по тематиці до нас хоча б.
І ось виявляється, що не це робить наш храм місцем зібрання християн, а робить те, що тут приходять християни і тут звершують Євхаристію і причащаються. Оце і є нашим храмом. І це може бути не тільки в нас ще з вами дуже добрі умови, повірте мені. Є люди, збираються десь у гаражах, десь в якихось приватних квартирах. І він нам пояснював, розказував, в принципі, це все вчили в семінарії, академії, коли навчалися, а він просто нам обновив, що перші християни навіть збиралися в підземелля, в катакомбах, в підземних кладбищах збиралися, там совершали літургію. І це вже було в історії церкви. Ми не перші в таких умовах. І згадаємо історію новомучеників і сповідників ХХ століття, які були в таборах, як вони звершували літургію? Вони звершували, вони вмудрялися. Вони брали хліб, який їм давали на обід, на їжу ту пайку, вони ділили звідти хліб. Вони, коли їх виганяли на роботу десь там в тайгу чи в тундру, збирали ягоди червоні, які там були, сині, червоні ягоди, душили з тих ягід тихенько сік. І потім один із священників лягав на нари, а інший на ньому прямо, як на живому мученику, бо в нас в антимінці є мощі святого. В будь-якому храмі є мощі або в престолі, або обов'язково в антимінці. А він, оскільки не було мощі, а вони вже мученики, сповідники по факту, просто ще живі. Він один лягав, а інший в нього на грудях совершав Євхаристію, совершав літургію з того хліба, того чорного табірного і того соку ягід, більше нічого, ніякого більше не було. Вина не було ніякого, тим більше винограда, там виноградне вино на півночі Росії. І так вони причащалися. І це теж робило їх церквою і з'єднувало їх воєдино. Тому повертаємося знову, головне те, що в нашому серці, нашій душі. Воно визначає наше життя, нашу поведінку і, зрештою, наше спасіння. Тому сьогоднішнє Євангеліє закликає нас саме до уваги до себе самих, до нашого внутрішнього світу. Звичайно, важливо, як ми одягнені, як ми себе поводимо, в яких ми умовах молимося, це все важливо. Чи є в нас ікони, чи споживаємо ми щодня святу воду і просфору, це все необхідно. Але це не є основою, а основа – наша внутрішня віра, наша внутрішня молитва і єдність з Богом. Амінь.